Від початку року на Лозівщині вогонь знищив 5 гектарів пшениці та майже 3 гектари ячменю. Таку сумну статистику наводять лозівські вогнеборці. На полях невідомі також підпалюють стерню. Цьогоріч площа знищеної стерні сягає 600 квадратних метрів, повідомляють рятувальники та нагадують про дотримання правил пожежної безпеки при збиранні врожаю.
До початку збирання врожаю вся техніка, агрегати та автомобілі повинні бути обладнані первинними засобами пожежогасіння та іскрогасниками. Трактористи, комбайнери, їх помічники та інші особи повинні пройти протипожежний інструктаж. Період дозрівання колосових, хлібні поля в місцях прилягання їх до лісових масивів, степової смуги, автомобільних шляхів та залізниць мають бути обкошені із прибиранням скошеного і оборані смугою не менше 4 метрів завширшки. У період збирання забороняється спалювання стерні, післяжнивних залишків та розведення багать на полях.
Цьогоріч на полях Лозівщини виникло вже 8 пожеж. Інформують рятувальники і попереджають: за спалювання сухої рослинності або її залишків на сільгоспугіддях передбачений штраф від 3 тисяч гривень. Питання пожежної безпеки під час збору врожаю порушує місцева влада на нараді за участю рятувальників та правоохоронців.
Те, що я для себе побачив, об'їхавши всю територіальну громаду, ну, процентів 30 на сьогоднішній день люди діють у правилах безпеки для того, щоб не спалити врожай, не травмувати людей, забезпечують їхню безпеку. По остальному ж ви ж подивіться, йде уборка, поля навіть не обпахані.
Господарство направляємо листи нагадування, листи інформації про виконання вимог пожежної безпеки під час збирання, ну, ранніх зернових і виконання правил пожежної безпеки. Зараз, якщо по факту пожежі виїжджаємо на поле, там, де вже сталася пожежа, то ми намагаємося притягнути до адміністративної відповідальності.
Очільник громади Сергій Зеленський закликає рятувальників посилити роботу у цьому напрямку. Зі свого боку, каже, готовий сприяти вирішенню проблеми.